Блок від Тати або еталон. Такий блок похожий на О М триста шістдесят шість. Історія яка? Значить, тут хтось робив постіль колінвала, і зараз ми бачимо, що у нас е, оця опора нижче на десять соток, чим оця опора від плоскості блока. Ну і виходить, що вони перекошені відносно циліндрів. В даному випадку нам привезли блок. Блок повністю був ржавий, його нам привезли, щоб ми зробили. І дали нам комплект бугелів не від цього блока. Що ми робимо? Ми робимо планування під бугеля. В даному випадку ми виставляємо блок по е, осьовому, щоб ми могли виставити, щоб він у нас не був перекошений, щоб осьове у нас не косило. Для цього у нас проточений такий блінчик, який тут прикручується. І далі виставляємо блок по е, самим опорам. В ідеалі його було виставити, але по опорам ми не можемо виставити, так як у нас блок перекошений. Через то ми поставили по осьовому, виставили, щоб не було у нас перекосу, і виставили так на е, перекос. Далі ми робимо планування цього блока, фрезеруємо блок, і після цього вже робимо реставрацію постелі, і розточку блока під гільзи, і гільзовку, і так далі. Ось така робота з блоком від Тати або похожим на О М триста шістдесят шість.